Доброго вечора, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас рубрика, яка по понеділках. Це єдина рубрика, яка що ми дивимося, що робиться за поребриком, що там у тих рашистів, що у них відбулося, чим вони займаються, про що мріють і плани на Україну. Але сьогодні е, ми зробимо трошечки інакше. Вірніше, теж поребрик беремо. Єдине, що ви, ви ну, часто є такі саркастичні запитання, як а чому ви не дивитеся покарання Путіна, а покарання Росії і тому подібне. В принципі, логічне запитання, от і подивимося, яке покарання чекає Путіна. Перед цим, мої дорогенькі, попрошу вас задонатити. У нас тридцята бригада потребує ремонт техніки. В них дійсно там е, кепсько. Ось, тому допоможемо хлопцям е, поремонтувати техніку, і це рятує їм життя. А ми переходимо до покарання Путіна. Чи є взагалі в перспективі таке, що він буде покараний? Якщо так, то як? Ну, виглядає, що так. Виглядає, що так, що буде щось. Тут, скоріше за все, буде. І навіть, знаєте, якщо хтось, ось, дивіться, хтось з вас, так? Бо я знаю, є багато людей, що вірять, що виходить лялька Путіна і тому подібне. Тут немає значення, всі його двойники теж будуть покарані, наскільки я розумію. Ціль така, ціль така, але зараз ми подивимося, чи будуть вони покарані. Будуть. А, і ця карта про це говорить. Ви знаєте, це, це, це прийде зненацька. Це прийде зненацька. І я вже говорила, що монети, вони, це земля, і це важко розкручується. Диски, вони дуже важко розкручуються. Мечі, навпаки. Мечі – це найшвидша ем, масть. А, тобто карти з мечами, а тим більше у нас лицар, лицар – це взагалі сама сумасшедша карта, скажімо так, в карті Таро. І тут без скандалів, бачите, теж можна сказати, що покарання буде, наїзди будуть на нього, це можуть бути і санкції, це може бути, знаєте, по цій карті йде і рукоприкладство. Тобто, можливо, що навіть, ось як тут карти показують, якось так фортуна повернеться, що різко, це все різко якось зміниться. Це не буде так, що, знаєте, от ми знали, знали, а це не зненацька щось відбудеться. Давайте зараз подивимося конкретно. В принципі, є у світа якийсь, бачите, козир, скажімо так. Але подивимося. Ну, я наскільки тут бачу з цих карт Таро, навіть його близнюки, чи як це сказати, двойники, його теж будуть покарані.
Не тільки він. Всі знають, що я бачу його живого ще. Тому я бачу тут ще Путіна. Я не бачу двойників. Двойників я вже розказувала. Двойники використовують тільки коли треба кортежами вліво, вправо і так далі поїхати. А в таких випадках ні на які ці не випускають ніяких двойників. Гаразд, просто люди добрі, якщо ви дивитеся на його морду, то подивіться на тих б'юті, які роблять пластичні операції. І ви зразу все зрозумієте, люди неузнаваємі. Повірте мені. Але коли ви дивитесь на його губи, от, я щитую енергію від нього. От так. Гаразд, дивимося, яке саме буде покарання. Якась ізоля... ізоляція буде. Я тут покарання поки що так не, не дуже то й бачу. Відверто скажу, поки що не бачу. Хоча, бачите, ось карти показали, що це буде якось, знаєте, так випадково. Дуже випадково. Якось воно, ну, скажімо так, якась справа, щось. Це може бути навіть, ви знаєте що? А, якийсь парад буде. А ми зараз подивимося, чи дійсно зараз, бо тому що оця карта – це і є четвірочка жезлів. Четвірочка за жезлів – це свято. І ось на цьому святі може щось піти не так. Розумієте, я не бачу тут ще покарання якогось. Я бачу тут, скоріше за все, а, хоча ми ж знаємо, як вони там за ним дивляться. Там ні одна муха не пролетить, не те, що якась, як на Трампа щось, щось намічалося. Скоріше, от поки що ще не показую. Давайте ми подивимося дев'яте травня. Чи буде на дев'яте травня щось? Давайте, а ну, ну, ну. Так, сонце. Ні, поки що не бачу. Давайте подивимося дев'яте травня, а потім запитаємо ще раз. дев'яте травня. Чи буде щось на дев'яте травня? Якісь там, наприклад, перестрілки, хтось захоче вбити його там, чи ще щось з ним зробити. дев'яте травня цього року дивимося. Ну, двадцятий аркан іде. Можливо, щось і дійсно планується. Але там, от як я кажу, є сили, бачите, є сили якісь. Ось тут, дивіться, щось дуже інтересно, карти вийшли. Виглядає так, що дійсно щось планується. Тут скоріше, ви дивіться, аж, аж дивно так. Дуже погані карти вийшли. Єдине, що не вистачає, карти смерті. І вежа в нас є, і двадцятий аркан є, і диявол у нас є, і підвішаний є, і у нас навіть а, королева а, мечів. Тобто це хтось злий, хтось а, негативно настроєний, хтось щось, а, ну от, от таке враження, що там буде якась заворушка.
Проблема в тому, що нам можуть нічого і не сказати. Давайте тоді подивимося, чи дійсно це якийсь буде замах на дев'яте травня. Дивіться, дев'яте травня, ну, карти вони не люблять математичних ніяких. Ми хоча й питаємо дев'яте травня, вони можуть це все, як би сказати, щоб цього не сталося. Ну от і трійка мечів випадає, і знов мечі випадають. Що це таке? Що це таке? Якісь договоренності будуть на дев'яте травня. Давайте так. Я не буду дев'яте травня більше дивитися, але дивіться, тут і е, трійка мечів, всі знають, що це, бачите, прямо в серце. Невже йде про ліквідацію? Чи просто його усунення? Щось тут дуже цікаве намічається на дев'яте травня. Хоча до дев'ятого травня ще далеко, розумієте? Гаразд, не будемо це питання. Давайте так. Це ми дивилися Путіна. Ні, ми не додивилися. Дивимося далі. Чи буде покарання, з світове покарання? Тобто, ми знаємо, що йому ордер на арешт, але Трамп це все так недобре зробив зараз. Чи буде міжнародне покарання? Суди якісь, як колись в кінці після Другої світової війни, як німці судили. Отак, чи будуть такі суди проти рашистів? Ну, дуже, дуже така вірогідність дуже маленька. Дуже маленька. І це все, знаєте, відверто вам скажу, по пажиках ціль така є, якась маленька групка цим займається. Розумієте, є якась організація, скоріше за все. Є люди, які цим займаються, але цього мало. Цього настільки мало, і тут прямо от нуль виходить. Тут скоріше буде якесь обнулення. Розумієте, проти а, фашистів об'єднався весь світ, а проти рашистів світ поділився. Розумієте як? Ну, все ж таки, бачите, якось, да, буде яке, якісь суди будуть. Але хм, це настільки ймовірніше, що в мене таке враження, що він скорше подохне, перш ніж до цього дійде. Ця карта показує роздоріжжя. Ця карта показує вже смерть, розумієте? Тому тут, скоріше за все, настільки програшний варіант.
І хтось йому дуже добре, бачите, в нього є друзі. Друзі, товариші, такі як Сі Цзіньпін, такі як Індія, Китай, скоріше вилітай, коли в дитинстві ми говорили, розумієте, ось якось так. Тобто в нього є і Іран, і, і ті всі решта країни, які його підтримують, такі як і Білорусь і тому подібне. Тому відверто вам скажу, що він скоріше подохне, ніж буде якісь суди. Ось якось так. Хіба що вже посмертно. Ось так я це бачу. Якось так. А, якось так. Давайте запитаємо, а як він війде в підручники? Світові підручники в історію. Давайте, як він війде? Не в російські, не в їхні кацапські. Ну, тут уже видно, бачите, поганою фігурою війде. Тобто покровитель, покровитель, диктатор. Ну, тут, бачите, не вийшов імператор. Був би, був би тут імператор. Ось, ну, тут всі такі карти, бачите, вийшли, що людина, скажімо так, утискатель прав. Давайте я так скажу. Утискатель прав, ось, обмежень і тому подібне. Ці дві карти можуть говорити, що він в чорних фарбах. Розумієте, в чорних фарбах він буде в історії. Але тут теж треба дивитися. Любителі Путіна будуть це все згладжувати, тому що тут у нас нульовий аркан. І він війде, в принципі, війде як чорний якийсь там постать, чорна постать, яка, навіть не здивуюся, що колись будуть писати, що він був помішаний на Україні. Ось, не здивуюся, тому що оце я вам вже часто розповідала, що це за карта. Це коли от не може людина відказатися. Це коли коханець, там от чоловік, знаєте, от переслідує жінку, ну, і вона, знаєте, тільки кудись переїхати може. А куди Україна може переїхати? Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто не дуже приємно він війде. Я сподіваюся, ну от по картах видно, що він дуже така темна фігура з деспотичними замашками, ось, обмеженнями і залякуваннями. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, тобто виглядає так, що, в принципі, поки що нам цього не видно і не відчутно, але, в принципі, або посмертно його покарають, але нам то що з цього? Ось, ну, якось так. І може бути, що якісь будуть замашки на нього, тобто, як це називається? Бачите, вилітають у мене українські слова.
Ем, як це називається? Допоможіть мені. От, коли вбити хочуть якогось політика. Замах. О, згадала, замах. Хтось з вас підказав. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного, мирного вам вечора!